У Рівному шукають чоловіка, який наніс удари ножем іншому. Сталося це у багатоповерхівці на вулиці Шухевича в обласному центрі. За інформацією правоохоронців, близько десятої години вечора до оселі рівнянина Тараса завітав малознайомий чоловік. Той відчинив йому двері і сам вийшов на сходову клітку. Між чоловіками виникла суперечка, а вже за кілька хвилин зловмисник схопив ножа і наніс ним кілька ударів Тарасу.
шостого квітня близько двадцять третьої п'ятнадцять до міліції повідомив лікар швидкої медичної допомоги про те, що до лікарні доставлений тридцятичотирирічний рівнянин з діагнозом проникаюче ножове поранення живота та поранення правого передпліччя. Правоохоронці негайно виїхали на місце події та встановили, що в квартирі потерпілого малознайомий наніс йому тілесні ушкодження.
За життя чоловіка нині борються медики, він перебуває у реанімації. Тим часом правоохоронці встановлюють особу зловмисника та його місце перебування, адже після скоєння злочину той втік.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Нанесення тяжких тілесних ушкоджень». Наразі міліціонери проводять всі можливі слідчо-розшукові дії з метою встановлення особи зловмисника та місця його перебування.
До слова, за такий злочин кривднику загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.